До міського голови Миколи Ноги надійшло звернення від командира добровольчого формування «Нічна варта». Він просить одноразову матеріальну допомогу членам «Нічної варти». Їх 12 осіб. Кожному з них прохають видати по 12 тисяч гривень. Про це під час сесії міськради повідомила начальниця управління праці та соціального захисту населення Антоніна Найметенко.
Депутати Шосткинської міської ради теж звернулися із заявами про надання матеріальної допомоги з коштів, які депутатам виділялися на виконання депутатських повноважень. Нам, як розпорядникам, головним розпорядникам бюджетних коштів, не вистачає ще 300 тисяч гривень, то просимо збільшити на цю суму.
Загалом на Шосткинщині є три подібних громадських формування.
Ми просимо вас узгодити, щоб кожному цьому загону по 12 чоловік, по 12 тисяч гривень дати матеріальну допомогу один раз за те, що вони займаються питаннями оборони міста, скажімо так. Один раз в цьому році, а в наступному році ще раз потім дамо. Тобто раз у рік 12 тисяч.
Зокрема, передбачається, що кошти підуть на паливо та інші потрібні речі. Було наголошено, що ці добровольні формування не забезпечені зарплатами, а виконують свої функції на волонтерських засадах.
У ДФТГ це добровільне формування. Немає ні зарплат, ні забезпечення, нічого взагалі. Це хлопці, які пересуваються на своєму транспорті, озброєні, якщо озброєні, це тільки своя зброя, на якій є дозвола, і таке інше. Але це люди, які беруть участь у патрулюванні міста вночі разом з поліцейськими і таке інше. То один раз ми кажемо не про колосальну суму.
У підсумку депутати підтримали пропозицію про надання одноразової матеріальної допомоги добровольчим формуванням, що стоять на захисті Шосткинщини.